Дійсно, як прозвучало, ми збиралися оновлений музей відкривати у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, що перше його відкриття відбулося двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. І завдячуючи людям, які бачать, е, мене з екрану, а я бачу їх, Юля Корсунська, завдячуючи Ігор десь тут в залі Корсунський, який прибув до нас із, е, міста Бостон, Сполучені Штати Америки. Пізніше трохи про цих людей ще будуть говорити. І завдячуючи присутній у цій залі, е, керівнику благодійного фонду «Марш життя» Євгеній Бак, завдячуючи нашому керівнику міського музею Алі Гайшинській, десь Любов Карпова, е, є, Лю, да, Люба Карпова, які ми спільними зусиллями відкривали цей музей, і міський голова, е, на той момент його, е, відкривав. Зараз я дійсно хочу подякувати благодійній, е, громадській організації, благодійний фонд Remember U S точка org, який Юля, е, Корсунська і Ігор Корсунський, бо коли розпочалася війна, за їхні кошти ви чули про те, що ми дуже багато буржуєк передали і під цей проект «Зігріємо Україну разом».
Сьогоднішня подія дуже важлива, тому що саме в цей важкий період ми не повинні забувати про культуру, про освіту і про наших майбутніх дітей та онуків. Сьогоднішня подія, відкриття оновленого музею, це дуже серйозна і історична подія для Кременчука.
Відкриття, а точніше реконструкція цього, буду українською, цього важливого музею показує стержень України та бажання більшості залишатися людьми навіть у найважчих умовах війни.
В наших музеях мы рассказываем о невинных жертвах страшного геноцида, который был во время Второй мировой войны по всей Европе, включая и вашу землю. В музее вы увидите историю о том, как люди были манипулированы в веру о своем превосходстве и в своем праве убивать других. Мы рассказываем о самом большом геноциде в истории человечества, в котором шесть миллионов людей были убиты просто потому, что они были евреями.
І на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік шістдесят відсотків населення міста складали євреї. Чим вони займалися в місті? Да тим, чим займаються жителі будь-якого іншого міста. Вони займалися ремісництвом, вони лікували, вони навчали, вони займалися промисловістю. І не в останню чергу саме завдяки євреям в Кременчуці завжди була дуже активна промисловість.